Короче, мы пошли дать нам денег. Ой, это, кстати, на ноутбук нет.
Не, ну хотя, в принципе, если за- заштопорить, если честно, то ломать себе ногу, правда. Я пройшов, м, менше двох неділь е, підготовка до протезування в мене була. Е, Потім мені видали на два тижні навчальний протез. Е, На ньому я навчився. Після двох тижнів я став на постійний протез. Реабілітація у паренька це на четверки. Так, каже, це в мене п'ятий місяць. Ампутація, може так поняв. Ну да. Ми стояли на позиції. У нас на, дан- на той час було дві людини тільки. Коли відстрелювались, накриття не було, не почув дрона, підлетів дрон і скинув гранату. А так вийшло, що стояв в коліні, сидів на колінові і відстрелювався з пуль- з кулемета. Ну, я навіть нічого не почув, була така спишка, мене відбросило обратно в воронку. І там я зрозумів, що це був скид з дрону. Ну, тому що міномет, коли стріляє, ти чуєш, коли воно прилітає, коли танчик працює, ти також чуєш. А це іменно, видно, був, скоріше всього, так же само сказав мій побратим, це був дрон. Весь удар забрала моя нога. М, Варіантів її, щоб спасти, не було. Це я сам зрозумів, і побратим зрозумів, який мені допомагав потім. Низ коліна був перебитий, відкриті переломи коліна було перебите. І зверху, як оказується, потім був, я так поняв, зрозумів, закритий перелом кістки. Накололи верх коліна два тур- турнікета. Моя евакуація длилася одинадцять часов, це до моменту ампутації. Помимо цього були ще там некоторі проблеми, так же само з легкими. Е, Ця нога була посічена, ру- рука була посічена, обличчя трішки посічене, е, перебита нижня щелепа навпіл. Це все зависить від настрою людини ще багато що. Якщо людина настроєна, що хоче стати на ноги, то в неї буде виходити любому. А якщо людина не хоче цього, то як би це б не робили реабілітологи, як це не робили психологи, це все розпочинається з тебе. Ну, общество приви- прививає те, що ну, це все естественно, це нормально, війна йде. Ну, може, некоторим людям це, звісно, неприємно бачить. Ну, і часто, допустим, не самому мені кажуть, а, допустим, там, матері моїй, допустим, коли там я робив якісь шаги, там, перше там, протезувався, або, допустим, коли став на костилі, вона там, допустим, там, своїм подругам показувала, там, або ще щось, там, некоторі, от, некоторим це там якось страшно було дивитися. Провалюється. На тій неділі не так було.
Та понятно, короче, ще до хрена чого придеться. Я більше підтримую. Ну, це моя сім'я. У мене є дівчина. Зараз я проживаю з батьками. То мене підтримує моя сім'я. Зараз, допустим, поставив протез, то там почав би ходити зі своєю дівчиною, там, допустим, в парк або кудись, може, в кафе якесь сходити з друзями.
Ждите меня переправили.
А, туди. Це так якось.